Доброго всім дня! Вирішив я поділитися своєю радістю. Давно я цього города відмовлявся. Ну, обставини, так сказати, кажуть, заставляють. По-перше, схил. По-друге, оранка. Не знаю, телефон не передає. Ну, тут ще добре. Підемо далі. Так. З цього ракурсу воно трохи видніше. Канави сантиметрів 20 перепад. А ось і самий смак. Таку канаву можна замість окопа ховатися. Це все за того, що перше, плуг не налаштований, а по-друге, оралося десь в кінці зими, на початку весни. Таке щастя. А ще тут камінь заляга на глибині десь сантиметрів 30. Для такого добра це саме, так сказати, безобідне. Ну все, щастя. Як попадеш фрезою, мало не показується. Там на краю ще куча камінь. Зараз покажу ближче. Це те, що плуг виковирював. Не знаю, скільки вони тут лемішів залишили. Ну, завжди просиш, не треба заглубляти. Тут камінь мілко. Але ніхто не хоче крутити плуг. Їм легше потім його ремонтувати. А це результат на виході після фрези. Ходю з перекриттям на пів фрези, щоб редуктор йшов уже по фрезерованому, інакше ніяк. Тупо впирається в грудки в каміння і заривається. Така копійка сільського хлібороба.
Нарешті я цього города закінчив. 25 соток чи 24. Вчора 4 години, сьогодні 3,5 з перекурами. Замучив, звісно, він мене, ну розрахунок одержав, а тут ще й трофеї є. Те, про що я говорив, знайшов лемеха. Він ще і поржавіти не встиг. А сьогодні болт порваний. Ну і попутно труба. Найбільше радію, що його не захватило між ножі та на редуктор, бо була б мені вава, був би заробіток. Не знаю, <clears throat> як тракторист, скільки він там взяв за роботу, ну, леміх до війни десь до 400 гривень стоїв, зараз не знаю. І не знаю, чи він один обірвав. Він геть новий, правда, їх роблять зараз. Сермайтом не наплавляють зовсім. Ну, в хазяйстві згодиться. Оце так. Тепер можна йти пить пиво.